Привіт! Продовжуємо практику соцмережі від А до Я. Мене звати Омелянюк Ольга, і сьогодні ми вже аж на сьомому модулі на третьому уроці. У нас іде тема велика трафік. Сьогодні урок реклама у блогерів. Ну, я думаю, що всі чули про е, такий вид набору підписників, як реклама у блогерів. І, мабуть, кожний блогер, е, починаючи, мріє про ті часи, коли ж в нього почнуть купувати рекламу. Якби ми поки що по цю сторону, тобто не в нас купують, поки що ми будемо говорити про те, що ми купує, будемо купувати в когось. І як оцих блогерів вибрати, і про що з ними говорити, на що звертати увагу, тому що якби тут є нюанси. Значить, дивіться, в першу чергу важливий формат подачі. Як ви будете... Ну, типу, які сенси ви будете закладати в цю рекламу? Тому що це ви закладаєте, це не блогер. Ви все даєте йому готове. Значить, якщо там якась хайпова така подача, ну, щось таке, там, от, там, вона така там крута, вона там така там дерзка, інтересна, ну, якась така хайпова подача, то, звичайно, переходів до вас буде більше, але чи будуть готові ці люди купувати, тому що це буде така різношерстна, кстати, ну, якби скажемо, публіка. І, ну, тобто тут підписників буде більше, але чи вони будуть у вас щось купляти? Якби це от відкрите запитання. Далі може бути така подача, скажімо, більш суха, більш ділова, це така експертна, вона веде на вашу якусь професійність, вашу експертність. Тут переходів може бути менше, але тут будуть переходити люди, які, скажімо, зацікавлені от, ну, саме в вашому якомусь конкретному напрямку. От, тобто ви вже перед тим, як ну, домовлятися за цю співпрацю, ви думаєте, який буде формат. Далі, як обрати блогера? Це теж дуже важливо, тому що блогерів багато, але нам, якби, нам не всі підходять. І якби навіть деколи виходить, навіть не деколи, в більшості випадків, що краще заплатити дорожче, але отримати, якби, більший результат. Ну, але, по-перше, звичайно, що багато впирається в що, якби, в особистість. Тобто вам цей блогер, з яким ви хочете співпрацювати, ну, не те слово, що якби він вам має подобатися, він вам має відгукуватися. Наприклад, людина може бути взагалі, ну, скажімо, ну, якби по темпераменту, по характеру там відмінна від вас, але вона вам має відкликатися. Тобто ви за нею дивитеся, вона вам відкликається і подобається. Далі, ви обираєте тих, хто сам продає. Чому так? Дивіться, Дуже добре, коли аудиторія, яка якби на сторінці, ну, типу, як пасеться в того блогера, вона вже научена щось купляти. Тому що це дуже сильно впливає. От є, по суті, такі, знаєте, як то сходинки от для людей. І виходить, що людина, яка взагалі нічого не купляла в інтернеті, якби це один рівень. Тобто вам прийдеться її ці всі заперечення, страхи закривати. Людина, яка купляла, там, наприклад, якісь недорогі продукти, це вже другий рівень. Людина, яка купувала якісь вже дорогі продукти, наприклад, купує їх постійно. Це вже якби третій рівень. І виходить тим, що купляли дорогі продукти, дешеві купити, ну там, дешеві, наприклад, до тисячі гривень, це рахується дешевий продукт. Ну то їм взагалі вони про це практично навіть не думають. Тобто людина, яка, наприклад, купувала щось за десять, за двадцять, за п'ятдесят тисяч, для її купити щось там за тисячу, за дві, за три тисячі, це взагалі якби, ну, ні о чому, це навіть не гроші. От. Отак. І, е, значить, е, є різні е, види блогерів. Значить, лайф-блогери. Це якісь такі блогери, ну, скажімо, їх багато, які показують своє якесь там життя, там, не знаю, там, якусь гастрономію, там мапські якісь будні, там свої покупки. Від них реклама дешевша, але який нюанс, що там теж буде йти така публіка, якби скажемо, разношерста, і вона, ну, чи вона буде багато купляти, якби це теж під запитання. Тобто ця реклама коштує дешевше в лайф-блогерів, але чи вона, ну, вам монетизується, це вже вирішуєте самі. Знову, блогери-експерти. Це, звичайно, що реклама в них буде дорожча. Якби в хорошого блогера взагалі реклама від п'ятисот євро коштує. Ну, але там приходять люди, знову ж, які готові е, купляти. Значить, як перевірити блогера, е, чи як спрогнозувати, чи буде вихід, чи буде монетизація, ну, елементарно, чи відіб'ються гроші, які ви вклали в цю рекламу цього блогера. Відповідь дуже однозначна і проста. Ніяк. Ніяк ви це не спрогнозуєте, тому що впливає дуже багато факторів. Зараз я про них якби коротенько якби пройдуся. Значить, перше, настрій і, скажімо, настрой. Настрій і настрой самого блогера. Далі, час виходу його в ефір, якби час виходу цієї реклами. Від подачі.
Також залежить від дня. Також, наприклад, у нас в Україні залежить, ну, скажімо, від факторів, які нам створює наші, якби, улюблені типу, сусіди, виходить, це може впливати. Ну, тобто, є е, чинники, які е, не залежать ні від блогера, ні від вас. І якби воно, ці чинники, вони всі складаються, скажімо, такий один комплекс такий, такий вінігрет утворюється, і вже воно або вистрілює, або не вистрілює. Тобто спрогнозувати це практично неможливо. Який нюанс? Дуже добре співпрацювати з одним і тим самим блогером якийсь певний час. І якщо він веде, ну якби не якщо, це скоріше що всього, що блогер, він веде різні соцмережі, наприклад, ви можете з ним в різних соцмережах оці вести колаборації, виходить, і це, ну, буде дуже ефективно, тому що ви по максимуму охватите його аудиторію. Як варіант, можете це попробувати робити. Але може бути так, що до вас, тобто якби блогер спрацював і до вас перейшло багато людей. Але вам реклама не окупилася. Чому? Перше, елементарно, про це вже я говорю вам постійно, не один раз, неупакований профіль. Все, якщо не упакований профіль, вам не поможе нічого. Не таргет, не блогер. Ну, як говориться, не свяченою водою аккаунт окроплюйте. Упаковка блога, особливо в Інстаграм, це іде номер один. До нього далі причіпляється все. Далі, якщо ви не взаємодіяли з аудиторією, тобто, мало того, що до вас прийдуть нові люди, ви маєте з ними познайомитися, ви маєте з ними провзаємодіяти. Тому що вони як прийшли, так і пішли. Вони вас не знають, вони за вами не слідкували. І е, який нюанс, от якби я чому я говорю, що е, винуваті ви. Тобто тут вина, якщо люди перейшли, але вони не залишилися і вони нічого не купили, це тільки ваша вина. Тому що блогер по факту свою роботу зробив. Завдання блогера – це е, створити умови, при яких будуть переходи. А ваше завдання – це вже якби ці переходи монетизувати, тобто зробити так, щоб пішли підписки, тому що людина може перейти, але вона може не підписатися. І так дуже часто буває. Тобто, як то обіщать, не значить жениться. Переход — це не означає, що людина підписалася. Вони проходять, вони, вони за, за три секунди, за три секунди вони кинули оком повністю на сторінку, це все, весь цей комплекс, про який вже ми говоримо, це мільйон сто тисяч разів, це аватарка, це шапка профіля, це хайлайтси, це перші пости, це фото, це відео, це просто візуал. Вони просто кинули оком на візуал, це підписи на сторінках. Якщо там воно таке во колхоз сорок років, як говориться, без врожаю, вони просто розвернулися і пішли. Так що е, блогер робить свою роботу, ви робите свою роботу. Значить, як окуповувати оцю рекламу в моменті? Ви маєте вести на особисту діагностику. Тобто до вас люди попідписувалися, значить, вас десь в хайлайтсі, вас в сторісах. Тобто, дивіться, ви розумієте, що ви зараз взаємодієте з, там, з блогером, і якщо все складеться добре, то до вас масово будуть йти люди. І ваша сторінка е, якби має бути готова до прийому гостей. Ну, тобто, якби умовно говорячи, наприклад, у вас якась там, ну, наприклад, якийсь ларьок. От, і, скажімо, е, наприклад, ну, щоб просто для кращого порівняння, наприклад, у вас ларьок на е, Ж Д вокзалі. І виходить, що ви знаєте розклад поїздів. І якби логічно припустити, наприклад, що коли поїзда нема, то, наприклад, ви можете розслабитися, ви там щось можете, наприклад, там ліпити там якісь пиріжки, там котлети, там, вас, наприклад, можете там піти в туалет сходити. Но коли приїхав поїзд, тобто ви знаєте, що зараз прибуває поїзд, і зараз буде дуже багато пасажирів вийде на перон і будуть у вас щось купувати. Там воду, там пирожки, там булочки, хот-доги, гамбургери. Тобто ви готуєтеся, тому що якщо ви не підготуєтеся в той період, поки ще їх немає, то ви не встигнете якби їм нічого видати, нічого продати. Якби вони просто розвернуться, підуть, вони підуть голодні, сердиті, а ви останетеся без грошей. Точно так сама ситуація оця з блогерами. Це як будь-то до вас приїдуть оці пасажири з цього поїзда, а вас, якщо не готові, ну то хто якби винуватий в тому, розумієте? От, і що виходить, що у вас має бути десь в хайлайтсах, в сторісах, в пості закріпу, у вас має бути воронка починатися. Тобто людина, вони ж можуть переходити коли хочуть, вночі. Наприклад, людина вночі перейшла на вашу сторінку. Вона ж не буде вам, і, по-перше, люди не хочуть взагалі писати нікому нічого. Тобто вона напише там, типу, напише, що от я там щось хочу. Вона, якщо щось її зацікавить, вона сама натисне. І вона кудись по посиланню якомусь має перейти. Вона вам має щось відправити, ну, типу, написати.
Якийсь чат-бот написати. Тобто у вас в пості закріпі, у вас, наприклад, в якомусь рілсі, у вас в хайлайті, ви маєте людину кудись перевести, ви їй маєте щось запропонувати згідно болей, які ви раніше вивчали, і в якусь ви біль маєте попасти, і ви людині маєте щось запропонувати, рішення того болю, але вона вам має щось там написати, там поставити плюсик, чи якусь цифру, чи якесь слово, і ви їй напишете. От, отак виходить. Далі. І ви, якщо вже у вас пішли підписки, ви маєте в наступні дні провести максимальну кількість прямих ефірів. Так само ви маєте максимально з'являтися в сторіс, говорящі голови. Тобто, коли вже вас оцей, же ж говорю, пройшов оцей скоросний поїзд, і вас на перон вийшли оці люди, хорошо вдягнені, наприклад, там поїзд з великого якогось міста до вас, проходящий. Там вийшли люди, от, вони гуляють, вони при грошах, і вони вас можуть щось купити. От, але треба, щоб ви якби про себе хорошо, ну, як говориться, заявили. От, і, значить, яка схема взаємодії з аудиторією, е, які прийшли від реклами до блогера? Перше, вони вас не знають. Ви для них чужа, чужісінька. Вони того блогера знають, і тобто вони йому довіряють, вони перейшли, тому що вони його знають, вони за ним слідкували, вони про вас нічого не знають. Значить, перше – це знайомство. Тут же знайомство ви організовуєте, ви можете зробити пост-карусель, ви можете зробити прямий ефір. Ви, само собою, виходите в сторіс. Далі, день другий, ваші цінності. Обов'язково ви маєте щось розказати про себе, якісь там ваші особливості, тому що часто людина приймає рішення про, про покупку, про якесь наставництво, про якийсь супровід, взагалі про те, чи слідкувати за вами, чи не слідкувати, за критеріями, які взагалі напряму не пов'язані не з продуктом, не з рішенням проблеми. Взагалі, це може бути, ну я не знаю, наприклад, ви ходите на рибалку і людина ходить на рибалку. Або, наприклад, ви там не любите готувати, чи там я не, і вона не любить готувати. Ну таке, що воно взагалі ніяким образом, ніяким чином, воно на професійну цю сферу, воно взагалі не впливає. І от я вже говорила в попередніх уроках, через що нам потрібно показувати щось про себе особисто розповідати, тому що це може бути, ну знову такий вам приклад, що якась людина померла, якби душа там вознеслася на оцей суд, і якби з одної сторони там стоять оці якби чорти, з другої сторони стоять ангели, якби ну, рвуть ту людину то, то до тебе, то до, до себе. І якби там от цей архангел Петро, ну, якби важить, важить на, на таких вагах, типу добрі і погані вчинки тої людини. І виходить, що порівну.
Порівну, що і, і тих вчинків, і тих, і він не знає, куди її відправити, якби чи в ад, чи, чи в пекло. І виходить, тут з неба падає такий пуховий, тоненький платочок на оцю там, якби на, на терези, там, де добрі справи. І вони переважують, якби ту душу забирають в рай. Виходить, чому? Тому що колись там десь та людина йшла, та жінка, і виходить, де вона там бачила якась там циганка чи якась бомжиха там з дитиною, типу, як то просила милостиню, і вона зняла з голови свою хустку пухову і віддала тій жінці. І вона про те навіть забулася, що воно таке колись було. І виходить, що оце якби переважило. І оце так само в нас мають бути такі якісь нюанси, такі якісь, ми маємо щось про себе розказувати, показувати, якісь такі цінності, які от на оцих важелях, коли людина приймає рішення, наприклад, там, в кого мені там щось купити. Наприклад, там марафон по схудненню, там, наприклад, парфуми, там я хочу якийсь курс купити. І людині всі ті експерти, вони плюс-мінус одинакові. Тому що всі одне й те саме розказують. От, наприклад, людина хоче схуднення. Скрізь одні ті самі марафони, скрізь одні ті самі тарілки, скрізь одні ті самі умови, і ціна плюс-мінус одинакова. І людина просто, ну, її там, як говориться, wszystko jedno, до кого вона піде. І просто говорю, що це може бути вирішальним. Значить, день третій. Тут же ви прогріваєте до своєї експертності. Тобто, коли ви вже розказали, яка ви людина, які там у вас особливості, які у вас цінності, ви можете розказати, е, яке, ну, які у вас сильні сторони як спеціаліста, як спеціаліста, чому йти саме до вас і, наприклад, чим ваш продукт, ну, там, відрізняється від чиїхось інших. Наприклад, в чому, в чому його ефективність, в чому його сила. І четвертий день – це продажі. Тобто, якщо у вас продажний блог, то значить, коли у вас прийшло дуже багато нової аудиторії, то ви вже оці прогріви дуже довгі не робите. Ви їх робите всього-навсього на три дня. На четвертий день ви продаєте. Якби, але при тому, кажу, максимально виходите в сторіс, максимально себе показуєте, максимальна кількість прямих ефірів, тому що люди вас не знають. І нехай вони навіть не куплять зараз, то якби є шанс, є ймовірність, що вони залишаться. А залишаться, значить, вони будуть спостерігати і вже вони в подальшому можуть купити. Так, значить, дивіться, який нюанс ще з блогером? Е, ніколи не надійтесь, ну, якби, що хтось, е, скажімо, за вас щось типу зробить краще вас. Тобто, ви блогеру даєте повністю все. Повністю все про, ну, тобто, все, що ви хочете, щоб він про вас розказав, щоб він про вас доніс, того, що він вас теж не знає. І йому оце заморачуватися, оце все там щось про вас взнавати, писати, воно йому не, не потрібне. Тобто ми блогеру даємо повністю готові е, свого роду шаблони з інформацією про нас. Ми можемо навіть давати готові вже шаблони сторіс, щоб вони тільки виставили. Ми, наприклад, оформлюємо там ну, самі, чи нам оформлює якийсь дизайнер, оформлюємо гарно, десь там, наприклад, в канві, яскраво, наприклад, під нашими кольорами, навіть можемо писати відразу наші фото, які там ми хочемо, що там було написано на тих сторісах, наш нік в інстаграмі. Повністю готове все. Готове все. І ще який нюанс, ми уточнюємо перед оплатою, не після оплати, перед оплатою ми уточнюємо, як буде проходити оце все. Тобто, скільки він нам сторісів приділяє і скільки він відміток зробить, тому що одної відмітки мало. І якщо він нас згадає десь відмітка там в двадцять п'ятий сторіс, там остання, як говориться, з там геть в кінці, то нам це не потрібно. Тобто ми маємо чітко, тобто це бізнес, ми купляємо, людина продає. І ми сідаємо, ми не боїмося це питатися. Що ти за ті гроші якби мені зробиш? Ти там про мене будеш розказувати, ти чи, чи тільки використовуєш мої шаблони. Скільки разів ти мене згадаєш? Які це будуть сторіси по рахунку? Це виходить тако, дуже добре, коли першу сторіс, наприклад, там блогер виходить, говорить, там я сьогодні вам хочу там поділитися, там, е, ну, типу теж вкид ідеї, оце ідея, і далі вже наступна друга сторіс, вже згадка про вас, далі знов там, наприклад, дві сторіси, якісь там відео, там шаблони, і далі знов згадка про вас. Тобто згадок про вас має бути три-чотири протягом е, оцього, якби цієї колаборації. Оця воронка сторіс не одна згадка. Так, так, далі, далі, далі. Ще дивіться, який нюанс. Коли реклама у великого блогера і буде йти дуже багато людей, дуже багато людей, ви їх не можете відслідкувати, то ви маєте закривати сторінку. Тобто для того, щоб до вас попасти на сторінку, подивитися, як то я кажу, що вони зайшли, просто подивилися і розвернулися. Щоб у вас такого не було, що вони зайшли, подивилися, якби ви, ви головне, що не можете це відслідкувати. От ви не розумієте, скільки людей е, прийшло. Коли сторінка відкрита, ви не побачите, тому що людина просто прийшла, глянула, розвернулася, пішла. От. Якщо ви сторінку закрили, значить виходить сторінка закрита, значить вони мають спочатку підписатися, потім побачити, що у вас на сторінці е, робиться. І дивіться, реклама е, обов'язково теж веде на щось. Тобто, знову ж, у вас мають бути в постах-закріпах переводи. Переводи на щось. На якісь лід-магніти, на якісь там е, телеграм-канали. Це має бути і в постах-закріпах, це має бути і в хайлайтсах. Знову ж, це може бути діагностика, стратегічна сесія. Залежно від того, якби, чим ви займаєтеся. Тобто, що ви, ну, якби не займаєтеся, що ви продаєте? От у вас має бути упакована сторінка під той продукт, який ви продаєте, який ви цим людям новим хочете продати. І який ще нюанс, що коли ви робите оцю якби колаборацію з блогерами, то ви маєте розуміти, що до вас будуть йти нові люди, і вам потрібно буде більше часу. По-перше, активніше вести сторінку – це раз. А по-друге, виділити час на спілкування з цими людьми. Це однозначно переписки, знову ж хтось з них зацікавиться цими стратегічними сесіями, хтось з них знову зацікавиться продуктом. Тобто вам потрібно буде більше часу, ніж завжди, ніж зазвичай, на ведення вашого аккаунту. Це якби теж враховуйте. Тобто не робіть оці, знову ж, оці колаборації з блогерами, не робіть, наприклад, якщо у вас після того там, ну не знаю, день народження в дитини, там у вас день народження, або ви кудись їдете. Тобто, щоб ви ще плануєте, дивіться в свій календар, щоб там не було якихось, наприклад, свят, чи там не було якихось там вас, що ви в дорозі, чи там щось, щось інше. Розумієте? Щоб воно у вас був вільний час. Ще дивіться, що спостерігайте, як роблять рекламу іншим. Тобто ви можете підписатися знову ж на якихось блогерів, які роблять рекламу іншим, і подивитися, як воно все проходить. І потім, наприклад, навіть можна перейти на сторінку того, кого блогер рекламує, і подивитися, який вихід по людях.
От якби подивитися, скільки людей було, і потім скільки людей стало. І що там на сторінці, знову ж, не тільки в блогера, а що на сторінці відбувається е, в тої людини, яка ту рекламу купувала. Чи там якби рух є, як вже та людина себе веде, що вона робить, якби що вона пропонує. За цим спостерігайте. Тобто е, купити рекламу — це якби, ну, як говориться, дурне діло не хитре, але це суть не в рекламі, тому що робота блогера — це, скажімо, там відсотків п'ять від ста, а іншу дев'яносто п'ять відсотків це маєте робити ви. За вас це робити ніхто не буде. І навіть те саме, говорю знову, що подача блогера, як він вас подасть, як він вас преподасть, преподнесе, це все ви йому пишете. До речі, я в чаті Telegram, я скину оцю всю зразки, що треба писати блогеру, от в якому форматі, ну тільки ви вже кожний під свою нішу, під свій напрямок перероблюєте. Так, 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 так. Ну, от якби, по суті, за блогерів оце якби і все. Значить, що вам потрібно зробити? Вам потрібно, якщо ви ще не підписувалися на оцих блогерів, вже знайти блогерів і попідписуватися. Ще дивіться, який нюанс. Добре підписуватися ще на блогерів свого регіону. Тому що з блогерами свого регіону можна навіть робити живі зустрічі, живі якісь такі колаборації. Це теж дуже добре працює. Тобто вам завдання підписатися, наприклад, хоча б на п'ять блогерів, якщо ви ще не підписані, і почати за ними слідкувати. І вже, знову ж, якщо у вас так вийшло, що, можливо, вже десь ви бачили, як хтось продавав рекламу, можливо, вже хтось купував рекламу в блогерів, то буде круто, якщо ви в чаті в нашому робочому поділитеся. Тут же виходьте в колобки і якби поділіться цією інформацією, розкажіть, от який у вас був досвід, що у вас з того всього вийшло. От, значить, чекаю оцих ваших зворотнього зв'язку і до зустрічі на наступному уроці.